Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про складання рівнянь реакцій між простими речовинами. Пригадаємо, як визначити валентності елементів головних підгруп за їх місцем в періодичній системі. Зверніть увагу, що елементи підгруп один А, вони завжди виявляють валентність один. Тобто гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, вони завжди будуть одновалентні. Елементи групи два А, до цієї підгрупи відносяться берилій, магній, кальцій, стронцій, барій і радій, виявляють валентність теж, яка дорівнює номеру групи. Тобто ці елементи завжди в своїх сполуках двохвалентні. Наступна група три А, підгрупа три А, елементи бор, алюміній, галій, індій і талій. Ну, переважно ми будемо говорити про бор і алюміній, вони в своїх сполуках тривалентні. Четверта група чотири А, вища валентність чотири, і у елементів підгруп чотири А, п'ять А, шість А і сім А будемо говорити про вищу валентність, що дорівнює номеру групи, і нижчу валентність. То для елементів групи чотири А нижчою валентністю є валентність два. Елементи підгруп п'ять А, шість А, сім А виявляють вищу валентність, що дорівнює номеру групи, в даному випадку п'ять, а от нижчу треба рахувати по формулі вісім мінус номер групи. вісім мінус п'ять буде три. Тобто вища валентність цих елементів п'ять, а нижча три. Зверніть увагу, що нітроген виявляє валентності від одного до п'яти включно. Елементи підгрупи шість А – оксиген, сульфур, селен, телур і полоній. Вища валентність для сульфура, селена, телура і полонія шість, а нижча для всіх елементів, уже включаючи і оксиген, дорівнює два. Зверніть увагу, що оксиген не виявляє валентності шість, він в своїх сполуках завжди двохвалентний. Підгрупа сім А. Флуор, хлор, бром, йод, астат. Для цих елементів, крім флуора, характерна вища валентність сім, а нижча валентність один. І флуор в своїх сполуках завжди одновалентний. Нижчу валентність рахуємо по формулі вісім мінус сім, буде одиниця. Ще раз наголошую на оксигені і флуорі. Ці два елемента не виявляють вищої валентності, виявляють лише нижчу. Оксиген завжди двохвалентний, а флуор завжди одновалентний. Маємо пам'ятати свою мінімальну валентність. Елементи підгруп п'ять А, шість А і сім А виявляють в сполуках з гідрогеном і металічними елементами. Всі ці правила треба навчитися застосовувати при написанні, при складанні рівнянь хімічних реакцій. Які формули простих речовин? Простими є ті речовини, що утворені атомами одного виду, тобто атомами одного хімічного елемента. І переважно прості речовини ми записуємо у вигляді символів цих елементів, тобто як такі умовно одноатомні частинки, наприклад, кальцій і ферум. Прості речовини, утворені кальцієм і ферумом, це кальцій і залізо. Кальцій буде записуватися у вигляді такої частинки символ кальцію, залізо записується у вигляді частинки, що позначається символом ферум, як одно, а умовно одноатомні частинки. Але є сім елементів, які утворюють прості речовини у вигляді двохатомних молекул. До цих елементів відносяться гідроген. Проста речовина гідрогену називається водень і має формулу аш два. Також до них відноситься оксиген. Проста речовина оксигену називається кисень і має формулу О два. Також до них відносяться, от дивіться тепер візуально, як їх запам'ятати, від оксигену вліво і вправо, да? А, нітроген і флуор. Проста речовина, утворена атомами нітрогену, це азот, формула ен два, і, відповідно, фтор, формула еф два. А також вниз під флуором хлор, бром і йод. Відповідні прості речовини мають склад хлор два, називається хлор, бром два, називається речовина бром, і йод два, називається речовина йод. Оці сім елементів, сім речовин, молекули яких є двохатомними, бажано запам'ятати, знати або десь собі занотувати, щоб обов'язково вміти правильно користуватися цією інформацією. Наприклад, складемо реакцію взаємодії натрію з киснем. Речовини, які реагують, натрій і кисень. Натрій у вигляді натрію і формула кисню О два утворюється. Оксиген в бінарних сполуках стоїть на другому місці, а металічні елементи на першому місці. Тому натрій перший в формулі речовини, а оксиген на другому місці. Нам потрібно з'ясувати валентності. Валентність оксигену два, це ми пам'ятаємо і знаємо, яка ж валентність натрію. Беремо Періодичну систему, ось вам фрагмент цієї періодичної системи. Знаходимо натрій і дивимося, що він знаходиться в групі один А. Всі елементи групи один А одновалентні. Ставимо валентності в нашій сполуці. Саме цю сполуку ми розглядаємо. Натрій одновалентний, оксиген двохвалентний. Знаходимо найменше спільне кратне між валентностями один і два, це буде найменше спільне кратне два. Ділимо спільне кратне на одиницю, валентність натрію, отримаємо, що натрію буде два атоми. Найменше спільне кратне ділимо на валентність оксигену, два поділити на два, буде одиничка, але індекси один ми не ставимо, тому я його прибираю. Формула сполуки, що утворюється в цій реакції, натрій два О. Я ще раз наголошую, що формула речовини залежить від валентностей елементів. А тепер урівняємо дану реакцію. Пропоную почати з атомів оксигену. Подивіться, будь ласка, до реакції оксигену два атоми. Після реакції ось атоми оксигену, він один. Для того, щоб урівняти, перед формулою сполуки, перед натрій два О поставимо коефіцієнт два. Оксиген, атоми оксигену ми урівняли. Але ця двійка відноситься і до натрію, який теж є в цій сполуці. І тоді атоми натрію рахуємо індекс два, множимо на коефіцієнт, два помножити на два – чотири. Відповідно до реакції має бути чотири атоми натрію. Урівняли дану реакцію. Ще один приклад. Взаємодія алюмінію з хлором. Алюміній записується у вигляді простої речовини алюміній. Додаємо хлор. Пам'ятаєте, що хлор має формулу хлор два. Внаслідок реакції утворюється сполука металічний алюміній на першому місці, а от неметалічний хлор на другому місці. З'ясовуємо валентності. Для цього нам потрібна періодична система. Алюміній знаходиться в групі три А, і елементи, що містяться в цій підгрупі, завжди виявляють валентність три. З'ясували. Тепер стосовно хлора. Хлор знаходиться в сьомій групі, і для нього характерна вища валентність сім і нижча одиниця. Питання, яку із них використати? Пам'ятаємо правило, що з металічними елементами і гідрогеном елементи групи п'ять А шість А сім А виявляють нижчу валентність. Алюміній – металічний елемент, відповідно, хлор виявлятиме мінімальну валентність, тобто одиничку. Застосуємо це.
Алюміній трьохвалентний, хлор одновалентний. Найменше спільне кратне три. Формула сполуки буде алюміній хлор три. Пропоную почати урівнювати, добирати коефіцієнти із хлора. До реакції хлора два атоми, після реакції три. Знаходимо найменше спільне кратне, тобто це буде шість. Множимо три на два, коефіцієнт два ставимо перед сполукою алюміній хлор три і коефіцієнт три перед сполукою хлор два. шість атомів хлору після реакції і шість атомів хлору до реакції. Але ось ця двійка відноситься до алюмінію, тому треба перед алюмінієм до реакції поставити коефіцієнт два. Урівняли дану реакцію. І ще один приклад – взаємодія азоту з воднем. Азот має формулу ен два, водень аш два, утворюється сполука. На перше місце нітроген ставимо, на друге гідроген. Які ж валентності? Гідроген завжди одновалентний. Стосовно нітрогена він знаходиться в групі п'ять а, п'ять його вища валентність, а з гідрогеном і металічними елементами буде виявляти валентність три. Тобто вісім мінус п'ята група, вісім мінус п'ять буде три. Застосуємо це. Валентність три, у гідрогена один, формула сполуки ен аш три. Нітрогена до реакції два атоми, після реакції один, перед формулою ен аш три ставимо коефіцієнт два. Ця двійка відноситься і до гідрогена, тому два помножити на три буде шість. Щоб до реакції було шість атомів, треба поставити коефіцієнт три. Таким чином, ця реакція урівняна. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії і дякую вам за увагу!